Тандем склався в аеророзвідки прикордонників та артилеристів дев'яносто другої механізованої бригади. Оператори дронів пильно стежать за діями ворога, виявляють замасковані позиції, техніку та поки живу силу окупантів. Виявлені цілі передають артилеристам для подальшої утилізації росіян. Як працюють разом підрозділи, зараз подивимось.
Аеророзвідники прикордонної служби виходять на чергове бойове завдання. Вони – очі нашої артилерії, які спостерігають за кожним рухом противника.
Ми можемо замітити там переміщення групи противника з прикриттям, допустим, бронетехніки. Да? Тобто нам важливо ці моменти зафіксувати, поняти їх напрямок руху та проводжати, вести, вести до того моменту, поки наша артилерія зможе навестися на них.
Зазвичай аеророзвідка працює у парі з підрозділом артилерії. Літуни знаходять ціль, передають координати, а артилеристи випускають по ній своє пекельне жало. Зараз прикордонники разом з артилеристами дев'яносто другої бригади плідно працюють на Сватівському напрямку.
Ми працюємо на цьому напрямку з артилерією дев'яносто другої бригади. У нас вийшов непоганий симбіоз з даним підрозділом. То і якби це принесло достатньо такі гарні плоди нашої співпраці.
Тандем підрозділів склався під час оборони Харкова.
Наша бригада має достатньо ефективні вогневі засоби, саме гармати, потужних артилеристів, фахових, кваліфікованих. І для того, щоб вражати цілі, необхідне арткоригування. Чим більше ми маємо очей в повітрі, тим краще.
З того часу воїни вже збилися з ліку ліквідованих окупантів та їхньої техніки, коли цифри перевалили за сотню.
За період оборони Харкова, контрнаступальних дій, зараз тут вже в смузі під Сватовим, спільною роботою вдалося знищити не один десяток, може навіть сотню окупантів, і відповідно їхню кількість техніки броньованої, а також артилерійських засобів таку ж значну кількість.
Ми аеророзвідкою займаємося вже більше, ніж з півроку, це точно. Ну, от, і за цей період дуже багато е, було вже в, <clears throat> знищено ворожої техніки. Там були і танки уражені, були і самоходні артилерійські установки уражені. Ну, от, е, бувало, що вдавалося навіть за допомогою пташки навести наші доблесні сили повітряної оборони на ворожий гелікоптер типу Ка п'ятдесят два.
У! Да! Да, сбили, сука!
На війні головне, щоб кожен сумлінно виконував свою справу, наголошує аеророзвідник. Їхні очі мають бачити все, що відбувається на лінії фронту, а артилеристи мають вчасно і влучно вдарити по цілі. Сергій Вендін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.